Всім привіт, дорогі друзі, з вами я Дарвін, і я навіть зроблю дещо зараз ось так от. Зараз я поставлю собі е, ось так. Все. Так, і спочатку до відео. Подивіться, що ми зробили з Амігосом. Так, Амігос десь там гуляє, його нік бачу.
О!
О, Амігос, привітайся.
Всім привіт!
Е, ми зробили ось ці два велетенських скіна. Але зараз до основного. Е, ви бачите, ось це відео моє, до речі, останнє. І цей скін, до речі, ви бачите, теж востаннє. Але не встигайте розстроюватись, бо я просто переходжу на комп'ютерну версію Майнкрафта, тобто на телефоні більше Майнкрафта тут знімати я не буду. І ось такі от справи. Я вже знімав відео про те, що я відповідав на запитання. Я казав, що я зміню свій скін. І казав, що перейду на комп'ютерну версію Майнкрафта. Ну, коротше, ось так от. Зараз до ролика ми приготували е, іспити в наших скінах. Тут є і мій скін, і Амігоса скін. Коротше, наші скіни. Так, я переключаю себе на ось на нормальний цей.
Перше лице.
Та на. Щоб дивитися. О, все, Амігос, давай спочатку з твого почнемо, а потім з мого.
Давай.
Да, то я вижу в креативі.
Так.
Ну, я не в креативі і мене не бий. Так, давай я запульну Ender Pearl.
Давай.
Оп. Єсть. І сюди запульну. Ай. Надіюсь, це так треба було робити. Ти впевнений, Амігос?
Ні.
Ну, я маю на увазі, Ender Pearl треба кидати сюди.
Так. Во, так от.
Ага. У мене Х П мало дуже. Нічого, зараз встановиться. Так, що, Амігос, тут треба далі робити?
Бери мою інсталяцію і піднімайся наверх.
Треба повторити твою інсталяцію.
Так. Ну, чекай, піднімуся.
Так, ну давай. Ну ладно, давай.
І друге іспитання.
Так. Зараз. Так, діжка. Не можу піднятися, Амігос! Чого я піднятися не можу? А, я зрозумів, Амігос, ти той во.
По стіні, по стіні.
Да. Та я постійно й пробую, ось. Тут половинка. А, ага. Ось як це працює. Зараз я зламаю цю діжку. Постараюсь знову піднятися. Бо воно ж воно не ставиться, воно не хоче ставитися.
Давай! Та що ж таке? Давай сюди попробуємо, ну я не можу. Це нереально. А я постав мені діжку. На.
Давай.
На, я тут от тобі поставлю. Бо я не можу піднятись по-інакшому.
Угу.
Давай, ось сюди постав діжку. Я буду стрибати. Давай. Ай, давай. Давай, давай. О, є.
О.
Все. Тепер, тепер я піднятись можу. Все, є. Інсталяція твоя зроблена.
Зараз я вже приберу. О.
Приповзеш. Давай, що тут треба робити?
Чекай, поставлю отакого, щоб не впасти. Зараз кину тобі одну ту діжку.
М.
На.
Е, і що тут робити?
Тут треба ще поставити один блок.
Який блок?
По рычагу треба туди.
Ага. Е, і що тут? Що тут? Е, і ти хочеш мені сказати, що тут от треба знайти рычаг?
Так?
Ти за мене зараз знущаєшся?
А це для чого ти це зламав? Це тобі потрібно буде.
Дай кірку, бо я ж ендер ці штуки. Так. Давай, ти будеш ламати, я буду ставити, бо це.
Ладно.
Це ж стільки часу займе, йо-моє.
Нема.
Е, і, і де мені іменно шукати, йо-моє. Так, давай. А ну-ка, тут. Тут теж нема. Та давай забираю ці штуки. Амігос.
Угу.
Так. Так, так, так. Давайте ми. Давайте по черзі будемо ці шалкери забирати. Ось спочатку отут.
Ну, а, а,
Так, спочатку ми тут от будемо забирати, а потім інші, потім інші, потім інші. А мій вже таке складне. Це ж так довго буде. Нічого страшного, зараз ми це все поставимо. Так, давай. Ти будеш ламати, я буду ставити. Нема. Дальше. Нема. Дальше. Нема.
може подивишся в чорний?
Дальше. Нема. Дальше. Нема. Чорні кажеш, ну тут нема. Дальше. О! А що тут? Е, факел?
Факел? Я не пам'ятаю, що там коло факел.
<laughs> А може ти просто попутав цей?
Було.
Давай. Давай. Е! А може тебе пос... Ну ладно. Е, може ти просто переплутав, і ти маєш мені дати. І там мав бути замість факела рычаг?
Так.
О, ну давай.
На. Тут мало, напевно, бути.
Давай, значить, рычаг, бо я так поняла, Амігос, ти взагалі не вмієш випробування про це робити. Ти навіть попутав рычаг з факелом. М-да. Давай мені рычажок.
Довго ще. Так. Де він? Ага. Я тут ще не тільки. Я ще взяв для себе фак... де, е, деякі речішки для твого випробування пізніше.
Не туди.
Так, а як його? Так от. Зараз. Що сталося? Ну, ну зараз. Так, мені треба забрати цей факел. Відкривай. О, відкрився.
Так, я тобі був давав. Давай я покладу блок.
Поклади, а я буду стрибати. Давай, давай, давай. Амігос, давай. О, є. Так. Тут треба буде... Зламаю цей люк, бо він просто між.
Ну, чекай.
А хоча, зна... Ні-ні, можеш не ламати. Я зламаю ось цей рычаг. Я тупо зробив. Зараз. Отак от.
Давай я тобі, коротше, зламаю.
Все, став блок, став блок мені ще один.
Ага.
Давай, давай. О, є. Я виліз. Так, що тут далі? Я так розумію, паркурчик. Ага. Ну, паркурчик ізічний. Оп, оп. Оп. А, а, а куди? А, а куди мені стрибати? Сюди ж. А чого не стрибається? А, о, все, застрибнув. А, і все. Ні, не все.
Попробуй, добре.
Чекай. Оп. Не дуже такий ізічний він. Оп. Та що таке? Добре, що я вже, друзі, переходжу на комп'ютерну версію Minecraft, бо на телефоні просто паркурити нереально. А як це взагалі... Ех. Зараз. Оп! Оп, оп, оп. Не виходить запригнути. Та що ти тут бочку поставив? Забери її.
Отак. Так.
А я сюди і, і так не, зап... не застрибну. Та мій ось цей паркурчик тут точ... точно добре придумав. Давай.
Так. Стрибни, стрибни. Стрибай.
Ну добре, ну стрибаю і що? Ну. О! О, заліз! Ура! О! Я в твоїй голові. Це все?
Угу.
Ура! Так що у нас. О, да, це все моє! Амігос! Амігос! Так.
Далі я буду.
Дивись. На, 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 я тобі вертаю це от все. Ці шалкери, бо вони мені більше не потрібні. Дякую за таке випробування. А зараз пішли до мого випробування. Там ти точно будеш в шоці. В шоці. Друзі, ми вже з цього скіна опустились. Тепер до мого скіна, амігос. Тепер я вже в креативі.
Так.
Ох. Так, ну що, давай.
Дивимось. Чуть почекай.
Отак це до мого до іспит, до іспита.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Давай, проходи.
Я так понял. Так, тут нема. Пускаємось. Дихаємо.
Давай, тут треба, ну я так, ну я теж зрозумів, що ти вже зрозумів, що треба знайти тут річижок.
Так.
А у тебе бульбашки закінчуються, спускайся.
Повітря, повітря.
О.
Давай, набирай собі бульбашок. Ну, я можу. У мене, от, бачите, дещо є важіль, який я можу дати Амігосу, але це на інших випробуваннях. Давай, Амігос, до... дошукуй.
Тебе тут нема важеля.
Є, є важіль, Амігос, є.
Фух. Я не можу знайти щось.
Давай, Амігос, ти маєш знайти. Він тут сто процентів є.
Ти його- я сумніваюся, що ти зараз на низ його поклав.
Він тут є, Амігос. Давай. Ні-ні-ні, Амігос, він не тут. Амігос, ти куди пішов?
Ух.
Ти що, не всі бульки собі встановив?
Майже.
Бо він не знає, що іменно ось тут, у цьому сундуку. Ой. Він ти знайшов?
Ні.
Як це ні? Давай шукай.
Так.
Амігос, тебе бульбашки закінчуються! Амігос, тебе...
Ух.
Давай. Ні, він ще не забрав річок, він ще не знає де.
Так.
Давай, Амігос, запливай.
Зараз, зараз. Нормально ти. А як воно не вилетіла вода?
Не знаю логіки Minecraft. Давай, давай, став сюди.
О, є!
Знайшов, давай.
Чекай, опускатись. Вода, вода, вода. Фух.
Йо, як там, як це ти довго робиш?
Так, зараз. Все.
Давай, за, занирюй знов. Став рычажок. Ой. Це не для тебе, це... А, це типу поставив рычажок? На.
Так.
А він не відкриває двері. Так, коротше, запливає Амігос. На. Я тобі відкрив.
Так, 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 так.
Так. Єсть.
Я не можу.
А? Не можеш?
Ні.
Ну тоді давай я тобі драбинку поставлю, щоб ти вже точно зміг. Да, видно, не тільки за Амігоса, а ще й з мене поганий архітектор. Ну ладно.
Так.
Так, Амігос, тут тобі треба приготуватися до дечого.
О! А ти що іздіваєшся? Там, там зомбі.
М-м, да, там зомбі. Ну, вдягай.
Ладно.
Тут ще, тут ще дещо є.
О!
Давай, вдягай. Тут от ще де, е, в сундуку дещо є. Я тут,
Незеритова то вообще.
я тут тобі дещо показую. Ось сюди, ось сюди, ось сюди, ось сюди.
О.
Оцей сундук, оцей сундук, оцей сундук. Залазь.
Та там більше нема. Кірка, а для чого кірка?
Ну, тобі те, що треба зробити. Піднімайся. Я тобі навіть відкрию.
А! Чекай.
Давай. Опа, то, перший моб.
А!
Він, він, він в цьому. Давай, залазь. Та куди ти поліз? Не, не, вбив, не вбивай його.
Та куди я не можу?
Та залазь цей.
Та я не можу туди.
Я, помо... я тобі поможу трошки.
Ей, мене не виключається. Давай.
А, їх тут куча!
Зала... Давай, давай, от, от, давай, давай. Там от і забирай, там і забирай.
Забрав одного. Так, забрав одного. Другого.
От тут третій, тут четвертий ще. Давай, амігос, де ти там? Ось там. Йо-моє. Амігос, акуратно, щоб бульбашки не закінчились.
Та я не можу.
А я попливу туди.
А.
Закрию, зак... закрию вхід. Бо я так поняв, вони тобі життя не дадуть. Давай.
Та я не можу.
Я тут тобі допоможу трошки.
Я що?
Вмер. Ти як так?
Угу. Та бо я надихався повітря там.
Давай, амігос, ти пехайся. А я тут тобі допоможу одного зомбаря завалити. О, завалив.
Ох, а де цей?
І ниряй сюди, амігос, йо-моє. Ну як тобі так не стидно?
А!
О, цей чел в тебе в незарідці. Зараз я його кокну.
А не зарядка буде.
Амігос!
Де я не можу? Він мене.
В нього меч! О, тут все незарітова брудня. Ти пехайся давай.
О.
На, тримай.
Все.
Так, штани, це, це, це і це. А, ще тобі зараз дам кірку і щит. Зараз. Та врубай А. Раз і два. На. Я не думав, що для тебе це буде таке складне. А, а штани.
Штани вже надіваю.
Я не думав, що для тебе це буде таке складне випробування.
Тебе чуєш? Ти би зробив так, щоб вони без броні були.
Давай. Так вони й без броні були.
А то нічого, що він був з простою броньою. Підводник!
Давай, в тебе, в тебе незарітовий меч. О, все, завалив. Давай, давай, ниряй туди. Вверх.
Нічого, що я не можу.
Так ти можеш, там драбину вже поставив я, амігос. Ну йо-моє.
Я не...
Що ти?
Я, я не лізу.
Амігос, ну давай. О, заліз, молодець.
О!
Давай дальше.
Так, що там? Я не думаю.
Так.
Та для чого я ще два зробив слоя?
За... Почекай, почекай.
Дай їди хоч чуть-чуть. Бо в мене вже їди треба.
Їди. Ну, зараз тобі дам щось. Ну, я тут от закрию блоками, щоб тобі е, сюди зомбі не, туди вниз не падали. А з їди я тобі можу дати, ну...
Любе мені, любе мене, мене нема два цих.
А, якщо два, ну бери. Їж. Давай швиденько, бо тут на тебе вже зомбі чекають.
Ей. О.
О, вже один заагрився.
На-на-на-на, сюди.
За, за, за один, ще один, ще один.
На-на.
Амігос, давай.
На, забрав.
Хорош. Давай там ще куча зомбарів. Тебе, якщо що, в тебе є кірка, і там в тебе куча спавнерів, їх треба зламати всіх.
Забрав, забрав.
Все, забирайся наверх, там тебе ще зомбіки чекають.
А!
Завалюй, завалюй, амігос, давай.
Хай вони вниз ідуть.
Давай, давай, я трошки пропихну їх туди вниз.
А, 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 а. О! Фу, а!
Давай, тут, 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 тут один зомбі з лопатою желізною.
Тут ще один.
Думаю, тобі він нормально буде.
Тобі ще дещо зроблю.
Фух.
О.
Так.
Тут залазь, тут зомбів багато ще є. Давай, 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 акуратно, акуратно. Амігос, тебе не зарідка. Давай, в тебе два сер... один сердечко. Яй, давай. Давай, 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 давай.
Фух.
Хорош.
Так.
Все, останнє е, випробування забирай, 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 забирай ці, ці спавнера. Ламай.
Ламаю.
Хорош. А я тобі вже тут рычажок приготував, щоб поставити. Все, так.
Так, спавнер ще треба ще один.
Спавнер зламай, спавнер ламай, спавнер ламай. Тут ж куча ще спавнер. А, ні. Чуть-чуть. Давай, амігос.
Вони ще можуть заспавнитись.
Ні. Ну, якщо ти ще. Все, ти. Давай. О, хорош.
Фух.
Проходи на інше випробування.
Чекай, їду, їду, чекай.
Їду, ну їж.
Фух.
Так.
Підхилюсь, бо в мене пів сердечка.
Давай. Інше випробування. Інше випробування. Давай, сюди ходи.
Так, там нема нікого, щоб вбили мене.
Та ні, ні, ні.
Коровки.
Давай я тобі тут допоможу. Ой. Да відійди, амігос. Залазь.
Угу.
Да ну, амігос, ну. Та що таке, амігос?
А ну.
Ну, я не розумію. Ти навіть піднятись по драбині не можеш.
Лізу, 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 лізу. Лі. Угу. О.
Нарешті, не пройшло й півроку.
Так.
Так, тут є сундуки, і тобі треба вибрати їду, якою можна пов... е, погодувати тварин. Ось, ось так от. Бачиш?
М'язком зразу <laughs> залітає.
М'я... Ні, ти м'язком їх не погодуєш. В тебе є вибір. Е, цей зер... зерна пшениці, бу... е, картопля, е, буряк, морква або пшениця.
Морква, морква, морква.
Ну, давай.
Що ми якусь моркву випустив?
Кожен, кожен професіонал знає, як приручити можна свиньку. І так, щоб в них цей маленьке порося появилось. Треба, треба двох.
Що вони там роблять? Що вони роблять?
Треба двох по, по... О! Ура! Ой-ой-ой, там робиться що-то. Ура! Маленьке свиня появилась! Ура!
Так, е, відкримо.
Свинька маленька появилась. Зала... Вилазь.
Угу. Так, а тут теж таке саме.
Ура, маленька. Так, коровка. Тут теж. Вибирай, чим треба погодувати, але не залазь сюди.
Я думаю, пшеницю.
М-м-м. Хоч щось ти, аміго, знаєш в Майнкрафті. А ти на що ти заліз знову? Ну ладно. Давай.
І... Чи ще ні?
Все. О, маленька коровка появилась! Ура!
Ламай, ламай, ламай.
Все, за... акуратно, перестрибни.
О.
Все, можеш за... залазити. І. Опа, не поняв.
Не понял.
Зараз, зараз, зараз. У нас. Та ладно, зламаю просто тобі люк і все. Залазь.
Це було останнє випробування.
О, ё-моё.
Тримай, це твій приз.
О, ну, ма- ну я ваші алмази клав.
Ізумрудики. Ладно, за... по- пішли, в- пі- пішли вниз.
Це дорожча валюта.
І будемо прощатися з нашими підписниками поки що. Давай, амігос. Ну що, дорогі друзі. Сьогодні у нас було випробування в наших скінах. І це було останнє відео на телефоні. Всім дякую за перегляд. І всім пока-пока.
Всім пока-пока-пока.
Підпишіться на телеграм-канал обов'язково.
Буде у нас по ссылці в описі.
Та, і якщо що, та в описі буде, під відео і в коментарях буде. Е, підпишіться, будь ласка, на наш телеграм-канал, там я сповіщаю, яке буде відео, з ким і про що. І тепер можна дійсно. Всім пока-пока.